У Києві відбулася зустріч міського голови Кременчука Віталія Малецького із новим надзвичайним та повноважним послом Литовської Республіки в Україні Інгою Станіте Толочкене. Під час розмови обговорювалися ключові напрями співпраці між Кременчуком і Литвою. Про це стало відомо з публікації на сторінці у Фейсбук міського голови Віталія Малецького. Окремо очільник міста подякував за підтримку з боку нашого міста-побратима Алітуса на чолі з мером Неріюсом Цесюлісом. Співпраця між містами вже принесла значні результати і в майбутньому вона буде лише посилюватися. Особливу увагу під час розмови приділили питанням енергоефективності, медицини, освіти та культури. Зокрема, вже найближчим часом кременчуцькі фахівці отримають можливість пройти стажування в Литві у сфері енергоефективності. Також литовська сторона надасть підтримку в підвищенні кваліфікації медичних працівників і освітян. Крім того, обговорювали плани організації літнього відпочинку для дітей із Кременчука на території Литви. Пані посол прийняла запрошення відвідати наше місто, тож чекаємо на візит високої гості. Такі зустрічі є важливими для поглиблення міжнародної співпраці та залучення нових можливостей для розвитку громади. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.